Цивільний кодекс України, статті сімсот двадцять два, сімсот двадцять п'ять. Стаття сімсот двадцять два. Прийняття дарунка. Право власності обдарованого на дарунок виникає з моменту його прийняття. Дарувальник, який передав річ підприємству, організації транспорту, зв'язку або іншій особі для вручення її обдаровуваному, має право відмовитися від договору дарування до вручення речі обдаровуваному. Якщо дарунок направлено обдаровуваному без його попередньої згоди, дарунок є прийнятим, якщо обдарований негайно не заявить про відмову від його прийняття. Прийняття обдарованим документів, які посвідчують право власності на річ, інших документів, які посвідчують належність дарувальникові предмета договору, або символів речі, ключів, макетів тощо є прийняттям дарунка. Стаття сімсот двадцять три. Договір дарування з обов'язком передати дарунок у майбутньому. Договором дарування може бути встановлений обов'язок дарувальника передати дарунок обдарованому в майбутньому через певний строк, у певний термін, або у разі настання відкладальної обставини. У разі настання строку, терміну або відкладальної обставини, встановлених договором дарування з обов'язком передати дарунок у майбутньому, обдарований має право вимагати від дарувальника передання дарунка або відшкодування його вартості. Якщо до настання строку, терміну або відкладальної обставини, встановленої договором дарування з обов'язком передати дарунок у майбутньому, дарувальник або обдарований помре, договір дарування припиняється. Стаття сімсот двадцять чотири. Одностороння відмова від договору дарування з обов'язком передати дарунок у майбутньому. Дарувальник має право відмовитися від передання дарунка у майбутньому, якщо після укладення договору його майновий стан істотно погіршився. Обдарований має право у будь-який час до прийняття дарунка на підставі договору дарування з обов'язком передати дарунок у майбутньому відмовитися від нього. Стаття сімсот двадцять п'ять. Обов'язок обдарованого на користь третьої особи. Договором дарування може бути встановлений обов'язок обдарованого вчинити певну дію майнового характеру на користь третьої особи або утриматися від її вчинення, передати грошову суму чи інше майно у власність, виплачувати грошову ренту, надати право до вічного користування дарунком чи його частиною, не пред'являти вимог до третьої особи про виселення тощо. Дарувальник має право вимагати від обдарованого виконання покладеного на нього обов'язку на користь третьої особи, у разі смерті дарувальника, оголошення його померлим, визнання безвісно відсутнім чи недієздатним, виконання обов'язку на користь третьої особи має право вимагати від обдарованого особа, на користь якої встановлений цей обов'язок.